Ти, блядь.
Андрійко грає Холодка і три.
Ваня взаді! Є, там Марко Малий дав йому 500 гривень, блядь, на команду, якщо Краковець виграє, блядь. О, блядь, ні, малий. Блядь. Чекай, бо то вже, блядь, драка починається, нахуй. Та хуй знає, болельщики повлазили і наші, і їхні, блядь. Любенці з поля сходять. Та. А хуй знає. О, Марко малий лізе в драку, блядь. Ну, менше, менше. Та, бо виліз на... Ні, там це грубий той. Але полетіли, блядь. Втік десь, блядь, наверх, нахуй той любенець, блядь.